Відразу після реклами помаранчева машина проти дівчат на червоній доріжці.
Легко втратити самоконтроль.
Проти трактора на зеленому полі.
Цей трактор також Lamborghini.
І проти цієї тачки на сірому асфальті. Палимо гуму на Lamborghini Gallardo Валентіно Бальбоні.
Це Lamborghini Gallardo у версії Валентіно Бальбоні. Зовні він схожий на звичайний Gallardo, найбільш вдалу модель із биком на капоті за останнє десятиріччя, за двома маленькими відмінностями. По-перше, це єдиний на сьогодні задньопривідний Lamborghini. А по-друге, над його налаштуваннями чаклував легендарний італійський тест-пілот Бальбоні, який проїхав на Lamborghini більше за будь-яку живу душу на планеті. І це ще не все. Таких автомобілів випустили лише двісті п'ятдесят. двісті сорок шість вже продано. Залишилось лише чотири. І це єдина помаранчева за два з половиною мільйони гривень. По суті, це оптимальна версія оптимального варіанту всесвітньо визнаного суперкару. Такі тачки завжди були в авангарді автомобільного дизайну. Зовні не впізнати таку ламбу з биком на капоті в дорожньому потоці так само складно, як переплутати гамбургер із суші. Вони як одяг із колекції от кутюр на фоні базарного одноманіття. І саме через свою не схожу ні на кого зовнішність цей чемпіон із постерів на стінах здається швидшим за інших, навіть стоячи на місці. Немає. Після того, як Audi придбало Lamborghini і німці почали наглядати, як італійці в перервах між сієстою збирають машини, ця тачка набула славнозвісної німецької якості і перестала розвалюватись на ходу. Ніс, наприклад, тепер можна підняти, щоб коли ви заїдете в село до родичів, ті згоріли від заздрощів. Але це ще не все. Всередині приховано багато корисних речей, аудіосистема, кондиціонер і так далі. Оскільки взяті вони з німецьких донорів, вони справді працюють. А це означає, що час порівняти комфорт Lamborghini із зручністю трактора. Ідіотське на перший погляд змагання, але воно матиме більше логіки, коли ви дізнаєтесь, що цей трактор також Lamborghini.
Перші свої трактори Ферруччо Lamborghini в післявоєнній Італії збирав з пошкодженої військової техніки, тобто з металобрухту. Тоді нікого не цікавив комфорт тракториста. Інша справа сьогодні. Цей трактор має мільйон підлаштувань не просто сидіння, а трону водія. Для комфортного відчуття за кермом він враховує ще й вагу тракториста. Суперкари ж не цікавляться вагою водія. Їм на мої кілограми просто чхати. Спеціальна подушка кабіни робить все, щоб жодні горби, не дай Боже, не похвилювали тракториста. Підвіска Gallardo менше турбується про водія. Все ж таки автомобіль спортивний. Хороший огляд забезпечують шість з половиною квадратних метрів скла. Та в мене вдома таке враження, балкон менший, ніж кабіна трактора Lamborghini. За кермом Gallardo почуваєшся як на підводному човні. Видимість наче з перископу. Видно тільки те, що попереду. Щоб побачити ще щось, треба вивертати голову. У тракторі п'ятнадцять вентиляційних отворів. В Gallardo ж вентиляційних отворів раз, два, шість. Окрім звичайної швидкості, пройденої відстані, витрати пального, Lamborghini порахує за вас кількість гектарів, яку ви зорали чи засіяли. І найголовніше, сільськогосподарське диво італійської техніки майже вдвічі дешевше, ніж Валентіно Бальбоні. Lamborghini Gallardo в версії Валентіно Бальбоні – особливий автомобіль. По-перше, їх випустили лише двісті п'ятдесят. По-друге, вона коштує два з половиною мільйона гривень. По-третє, вона фантастично виглядає, наче над її зовнішністю працювали одночасно митці епохи Ренесансу і постмодерну.